Завдяки успіху «Людина-павук один» та «Людина-павук два» компанія Sony почала працювати над сиквелом, щоб відповідати емоційній суті двох останніх фільмів. Режисер Сем Реймі визнав важливість підштовхнути Пітера Паркера до його емоційних меж, переглянути його минуле почуття провини та взяти його на себе, подорож прощення. Проте Sony мала зовсім інший план щодо продовження, видаючи перевагу фан-сервісу і послугам для шанувальників, а не розповіді переконливої історії. Саме тому «Людина-павук три» був заплутаним і несконцентрованим. Незважаючи на це, фільм мав величезний фінансовий успіх і додав багато елементів, які люди все ще пам'ятають. Однак під час ранньої розробки фільму деякі елементи так і не потрапили до фінального фільму, і це було негарною ідеєю вирізати їх з фільму. Веном ніколи не був на меті бути лиходієм Людини-павук три, так як Сем Реймі відчував, що йому не вистачає людяності, проте продюсери в основному змусили Реймі додати Венома у фільм. Незважаючи на цю перешкоду, Реймі зробив усе можливе, щоб віддати належне цьому культовому персонажу. Поки художники створювали кілька концепцій для Венома, з цим експериментували інші команди, намагаючись практичними способами втілити Венома в життя. Серед цих команд були дизайнери, які створювали цей аніматронік з Веномом в натуральну величину, який був не лише загрозливим, але й неймовірно коміксно точним. Цей аніматронік використовувався під час дуже ранніх екранних тестів для Людини-павук три, що видно на цих сценах тестових фото. Цікаво, що цей аніматронік потрапив у фільм, це можна побачити в цьому рідкісному неопублікованому трейлері. Тепер ви можете сидіти і дивуватися. Це гарне питання, і є дуже просте пояснення цього. Згідно зі спецефектами, аніматроніки художника Стіва Джонсона можуть виглядати чудово на плівці, але ви стикаєтеся з проблемою постійного догляду за ними, а оскільки знімати їх неймовірно важко через їх обмежені рухи, було набагато легше та дешевше замінити їх практичним костюмом і цифровою моделлю. Хоча аніматронна модель врешті-решт не спрацювала, є ще багато концепцій. Художники експериментували з деякими з концепцій, які охоплювали інопланетну зовнішність Венома. Дизайн був жахливим і здавався чимось, що можна побачити в космічному хорорі. Мені подобається, як далеко назад очі могли розтягнутися, і те, як ви могли побачити вени крізь його майже напівпрозору шкіру. Це дійсно підкреслило, що симбіот був незалежною живою істотою. Ви можете помітити, що симбіот фіолетовий, а не чорний у багатьох концепціях. Це тому, що на Сема Реймі сильно вплинув комікс Ultimate Spider-Man, де Веном також мав фіолетове забарвлення. Здається, ця фіолетова естетика була досить популярною на концептуальних стадіях. Вона не тільки потрапила до безлічі інших концепцій, таких як ця від художника Константіна Секаріс, але він також був включений у ранні тести костюмів. Аніматронний бюст і шматки ранніх товарів були інші цікаві дизайни для Венома. Деякі, скажімо так, відійшли занадто далеко від вихідного матеріалу, але я завжди був прихильником унікальних змін дизайну персонажів, але лише тоді, Коли вони хороші. На щастя, більшість концепцій були набагато комікснішими, як оця, яка пов'язана з огидним гротескним виглядом Венома. Коли ви переглядаєте каталог різноманітних дизайнів Венома, ви можете помітити одну яскраву деталь, яку ілюстратори, здається, люблять ілюструвати. Веном набагато стрункіший, ніж здається в коміксах. Тому, за словами художника Константіна Сакаріс, цьому є дуже просте пояснення. Дизайн Венома мав бути практичним, оскільки ілюстрації перетворювалися на пінопластовий костюм для акторів, було важливо, щоб костюм не був би надто обмежувальним. Чим більший Веном був би, тим менший загальний рух власника костюма. Саме Сем не розумів, чому він так не згоден з тим, щоб Едді Брок носив цей костюм, оскільки він не бачив потреби у такому обмеженні, яке практично було б доцільним для передачі дизайну Венома. Тому фокус змістився з більш жахливого вигляду на щось, що було більш гуманоїдне і обґрунтоване. Першим завданням було підкреслити потенціал симбіота для жаху тіла та каліцтва згідно з ілюстратором Еджа Крейзером. Сем Реймі хотів, щоб дизайн Венома створював відчуття напруги, викликаючи відчуття нестримної люті, тому що багато концепцій неймовірно інтенсивні. Ви можете побачити, як симбіонт тягне шкіру Еді з такою силою, що навіть вивихає великий палець, ніби симбіот цілком замінив його м'язи та сухожилля. Деякі з концепцій підвищують цю інтенсивність. Подивіться на цю скульптуру, яка демонструє здатність симбіота жахливо змінювати людську форму. Шкіра Еді, здається, пузириться і гниє. Симбіот болісно зрісся з його шкірою, щоб перетворити його на огидного чудовисько. Симбіот, схоже, повністю зіпсував тіло Еді, а ці скульптури перетворюють його на непередбаченого та злісного упиря. Однак ви все ще можете сказати, що він насолоджується своєю новонайденою силою та небезпечною формою. Ця модель скелета Еді Брока чудово демонструє, наскільки інтенсивним був процес злиття симбіота. Його череп був деформований до такої міри, що він більше не нагадує людський скелет. Цей череп використовувався в оригінальній кінцівці для Людини-павук три, показуючи, як Веном вже вбив Еді, коли вони вперше зв'язувалися. Його було видалено, однак оскільки тестова аудиторія вважала це занадто жорстоко та темно.
This is something else.
Чорний костюм Людини-павука, мабуть, найвідоміший візуальний елемент Людини-павука три, але була невелика ймовірність, що ми могли отримати щось зовсім інше. Цей дизайн використовувався під час ранніх тестів костюма. Як ви можете побачити, костюм був блискучішим і не мав сріблястої стрічки. Здається, розробники випробували багато дизайнів логотипів у формі павука. Цікаво, чому Сем Реймі не використовував цей вигляд? І це зображення чудово пояснює чому. Було небагато відмінностей у дизайні піщаної людини та Гаррі. Здається, Реймі мав чітке уявлення про вигляд персонажа, тому багато концепцій не змінювалися значно, а були лише незначні зміни в одязі. Відмінності головним чином стосувалися зовнішнього вигляду Гаррі.
Відмінності здебільшого стосуються його зовнішнього вигляду. Деякі концепції або ілюструють Гаррі в простій куртці, або в чорній броні на все тіло. В цій концепції від ей джі Chrysler куртка Гаррі виглядає дещо складнішою та візуально вражаючою. Однак багато хто скаже, що вона перенасичена та надто зайнята. Оскільки в цих двох концепцій видно, що у Гаррі був оснащений особливим чорним козирком, здається, цей козирковий реквізит дійсно потрапив у фільм, як це видно на цій першій фотографії, але з невідомих причин його пізніше було скасовано на користь маски для всього обличчя. Оскільки Сем Реймі був змушений додати Венома у фільм, цікаво подивитися, яких інших лиходіїв розглядали під час розробки фільму на початковому етапі створення Людини-павука три. Стерв'ятник був би основним антагоністом фільму. Його сюжет був би історією про помсту, де він намагався вбити Людину-павука після того, як той кинув його у в'язницю. Здається, що Реймі був збентежений тим, що додавав Стерв'ятника до фільму. Не тільки продюсерська команда створила ці два комплекти концептуального мистецтва, але й набір прототипів крил також було створено для фільму. Однак крила пізніше було вилучено після того, як стерв'ятника було вирізано з фільму. Під час розробки Людина-павук три художник Константін Сакарі створив концепції ящірки, але невідомо, чи вони колись розглядалися для фільму. Художник також створив концепції ящірок для Людини-павука два. Ми можемо з упевненістю припустити, що художник просто дуже хотів побачити ящера. Багато з цих концепцій не потрапило до фінального фільму, але завжди цікаво подивитися на ранні концепції дизайну, декорацій та лиходіїв. Деякі з концепцій показують піщану людину, яка грабує банк зі золотим сховищем, або як він будує піщаний замок для своєї доньки. Хоча ці сцени потрапили до видалених сцен, також були концепції, де людина-павук рятує Гвен Стейсі, яка їздить на спортивній машині, замість Мері Джейн, яка їде в таксі. Інші концепти просто показали дещо інші варіації наборів локацій і зброї гоблінів.
Hate those things.
Цікаво, відповідно до цієї концепції, творчі люди працювали над ідеєю облаштування Людини-павука три в зимній атмосфері. Як на мій погляд, це додало б візуальної нотки фільму. Це правда, що більшість концепцій так і не потрапили до фінального фільму, але завжди цікаво озирнутися на ранні концепції багатьох дизайнів, декорацій і лиходіїв.
Дякую за перегляд, переклав і озвучив NoIzIk. Якщо маєте бажання, щоб для озвучення якихось відео, пишіть в коментарях і побачимось в майбутньому.